Дорогі підписники, також надійшли мототрактори, які вже комплектуються фрезою і плугом на 20 на 16 кінських сил, КЕНТАВР 200, КЕНТАВР 160. В даному випадку КЕНТАВР 200, 20 кінських сил з незалежним насосом, посиленою рамою, одним циліндром на ремнях. Ідуть вони з фрезою, плугом і все необхідне навісне, редуктор та навісна плита, механізм є. Колія регулюється, що передня, що задня, і доставляється безкоштовно по Україні в будь-яку точку без ніяких предоплат. Тому, будь ласка, якщо когось цікавить трактор з плугом і фрезою в комплекті, двигун 1105, подвоєний гальма, зчеплення і газ, круглі крила, 9,5 на 16 резина і регулювання колії з блокуванням, також з гідропідйомником і запуском зі стартеру та додатковим генератором вже є у нас в наявності. До нього ось ідуть от таким чином фреза, ви бачите, ножі, все необхідне, щоб її зібрати, і редуктор переходний, і також отакий плужок і навісний механізм. Гарної всім днини, простий трактор, проста продажа.